Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. Сьогодні в цьому відео ми піднімемо мені на аккаунті 45 тисяч кубків в Бравл Старс. Перед початком даного відео я, як завжди, попрошу кожного з вас поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Вам не важко, мені приємно, і ви завжди зможете придумати, плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас. І я починаю.
Ну а зараз у вас на екранах появляться троє перших людей, які написали кодове слово з попереднього відео. Якщо ти, як і вони, хочеш попасти в наступне відео, то напиши кодове слово, яке буде в цьому відео.
Так, зараз я апався в дуо з Григорчиком, дякую, йому допомагав. Коротше, просто Вілоу на відкритій карті дуже важко апати в соло, тому я і ходив в дуо. Зараз Вілоу я ж, напевно, закінчив, піду зразу на цьому новому персі Мейсі. Ось. Вона в мене, правда, без пасівки, не хватило голди, хоча зараз я її, до речі, можу купити. Пасівка має бути ось ця, принаймні так казав Алекс. Не знаю, я візьму, бо з пасівкою завжди легше. Ну і зараз будуть просто плюс кубки, не буду записувати прям всі каточки, покажу, можливо, будуть якісь інтересні. Так, забув сказати, зараз є 4:30, подивимося, за скільки часу я апну. І ось кінець першої каточки, виносимо Хенка і получаємо топ-1. Ну, в принципі, не знаю, правда, що робить пасівка, тому не відчувається. Ну, до речі, пасівка непогана, якщо я, типа, сповільнюю людину, яка попала під ульт. Це непогано. Перша пасівка, що робить, бо я одразу питався в Алекса, він переважно найкращі пасівки. Ну, хоча на дистанцію, це теж непогано, але все-таки, та, напевно, сповільнення буде для всяких базів Едгарів краще. Добре, погнали далі. До речі, забув нагадати, в мене є мій клан. Заходіть, хто хоче, ось я на другому місці. Скорпіон, пацан класно грає, я вже пару разів з ним грав. Тоже, вроді би, апає в перехват кольта чи ні. Хоча тільки на 750 вроді би апнув. А, він ще не апнув, певно, зараз якраз я апаю в перехват. До речі, зразу буду апати кольта, як тільки появиться перехват. Вже завтра і, можливо, вже завтра я апну 30-й. Дуже на це надіюся, чуть підслив, але це все відапати не важко.
Закінчив я апати, тобто залишилося дві каточки зараз, або три, не знаю, подивимося. Зараз всім будемо закінчувати, 6:30. Починав я 4:30, пішло 2 години, але я з переривом це робив. Там можна відняти десь півгодини, може годину. Коротше, на кінець я получив. А, очки сили. Я золото забирав, щось забув. Ну, коротше, дві каточки, дві каточки. Погнали. Не буду тягнути, просто не хочу затягувати. Фух. Напишіть, до речі, скільки у вас кубків на аккаунті, буде інтересно почитати. І якщо ви там маєте, не знаю, 50 тисяч, 45, як я, то напишіть, киньте свої теги, пододаю в друзі, бо деколи хочеться поіграти в дуо, а тімейтів банально нема. Або там, якщо маєте 35 ранг, можете кидати в друзі, ось. Так. Дальше. Дальше. Що я вам хочу сказати? Колонка імба. Типа, я, наприклад, під музику апаю, це єдине, що допомагає в пуші, я не знаю. Якось граю більш так стримано, менше бомблю і взагалі дуже-дуже прикольно, всім рекомендую. Ще як знайти якийсь топовий плейлист в Ютубі там, або навіть не в Ютубі, ті от, не буду казати назву програми, ну коротше, музику, якийсь топовий плейлист, так. Ну, коротше, допомагає, не бомбиш, повторюся. Повторюсь, давно я просто так не апав. Сьогодні буквально ось годину чи дві я апав. Так, з музичкою. Так, 6 бравлерів. В мене, правда, чуть відосик запізнюється. Не чуть-чуть сильно. Постараюся випустити хоча б до 8, але 8 година вечора випускати відосик таке собі, але. Коротше, вже нехай буде. Так, відкидаємо ось так ворона. Дуже класно виносити таких бравлерів по типу ворона. Якщо ти маєш вже там банок 4-5, то ульта, тичечка і нема бравлера. Ось, правда, з такими от хенками чуть інакше і всякими іншими ближниками, бо 8к хп, алло. Так, три баночки. Давайте ми їх швиденько винесемо. До речі, народ, кодове слово на сьогодні, щоб я потім не забув, буде слово гаджет. Надіюся, знову ж таки, появилося на екранах. Ну і нагадаю за актив народ, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, дуже важлива зараз мотивація, оскільки якраз мотивації знімати нема, а ваш актив її сильно піднімає. Це для мене підтримка. Розумію. Не очікував, просто не очікував. Ну, окей. Скільки у нас кубків лишилося? Я хочу просто це знати, щоб приблизно орієнтуватися, на які місця. Ну, 13 кубків то є що? То є топ-2 і топ-1, або топ-1 і топ-4. Ось такий я математик. Так. Хоча. Ні, це топ-4 і топ-2, то. Погано з мене. Так. Правильно. Добре. Ну і, до речі, <clears throat> за цього бравлера набагато важче грати, чим я думав. Дуже крута ульта, але дуже тяжко попадати. Тобто з автоатаки Краще такого не робити. Взагалі навіть не пробуйте. Я тут грав проти такого самого челіка, як я, що він три тички, що я ні разу не попав, тому що автоатачили. За неї треба цілитися не так, як за всіх бравлерів, а іменно чуть далі. Не знаю, як це показати, типа, зараз я теж не попав, ну, коротше. Як бравлер біжить, треба набагато далі цілитися. Можливо, це було видно, ось таке, як я зараз зробив. Тому що якщо ви цілитеся прямо, ви не попадете. Я вам гарантію даю. Так, давайте залутаємо баночку, правда, тут десь Леончик під інвізом бігав. Ось і Леончик. Ось і Леончик. Ризикнув зря. Я чомусь не думав, що він буде настільки наглим. Переважно просто так я граю на Леончику. І зараз, як назло, я візьму топ-1, побачите. І буде в нас що? 99 кубків. Я просто вангую. І на паузу не ставлю, просто час часу мушу відкашельнути, тому що, знову ж таки, я ще досі хворію. Нормально просто не лікуюся, не знаю. Як мені ся хоче, то їм таблетки, не хочу, не їм. І то таке. Так, Брок. Пора тікати. Гаджет на неї теж доволі прикольний, правда, я ним так і нормально не навчився користуватися. Тобто були там моменти дуже круті, чесно, можна було в шортс або в TikTok закидувати, але не завжди це виходить. Не завжди. Ой-ой-ой-ой-ой, Вольтик, Вольтик, Вольтик. Ось! Фух, банально я не попав, тобто там на іншому бравлері я б його виніс, а тут я ще одну тичку потратив плюс гаджет. Нормально. Топ-5, але як я вам і сказав, в цій каточці ми по-любому маємо взяти топ-1. Я відповідаю за свої слова, я озвучую зараз, не в монтажі. В монтажі, правда, пару слів теж треба буде сказати, тому що оскільки я з музичкою це все знімав, треба буде багато вирізати. Не знаю, скільки часу займе монтаж. Ой. До речі, нагадаю за мого друга Артура, який робить круті дизайни, прев'ю, оформлення, все, що вам потрібно. Він мені знову зараз починає робити прев'ю, надіюся, знову все стане нормально, тому що ну, в мене самого з фантазією не дуже, та й прев'ю зробити нормально доволі важко з телефона. Звісно, хто вміє, хто там багато часу тратить, то зробить, але для мене це доволі проблематично. Ось, до речі, це прев'ю теж робив Артур, що ви зараз бачите. Не знаю, якщо не забуду, то вставлю. Якщо забуду, то сорі. До речі, в Артура є телеграм-канал, там багато інтересних новин по Бравлу виходить. Єдине, що зараз він знову працює на російській мові. Тобто довгий час канал був на українській, зараз знову на російській. Я чуть здивований, що затімиться пів сервера, ну ок. Народ, забув сказати, зовсім вилетіло з голови, що в Артура зараз проходить крутий конкурс в телеграм-каналі. Якщо інтересно, то переходіть по ссылочці під відео або в закріпленому коментарі. Правда, ось старий тімиться, це таке вже собі. Ну за що? За що? Ну нормально, щоб... Так.
Класно, класно, Гаус геній. І мені собі каточку заруїнив. Так, плюс 6, залишається 7 кубків. Ой, плачевно. Це вже плачевно. Я маю їхати. Ой. Фу. Добре, погнали. Це вже постараюсь зробити фінальною каточкою. Хочеться вже закінчити з цим всім, бо чесно вже піднадоїло. На Мейсі грати. Та й взагалі, як довго граєш на одному бравлері, доволі швидко надоїдає. Я, до речі, навіть думав, можливо, я так і буду апати 56 тисяч кубків, тобто не знаю, там 14 бравлерів на бро, 14 бравлерів. Що я говорю? 14 кубків, наприклад, на броку, потім 8 кубків на битті, не пішло, змінив. Отак апатись. До речі, певно, буду крисити. Так, я буду. Топова з мене криса, коротше. Ось, бачите, як я зараз цілюся. Зараз нормально відіграв, а тоді я не попадав. Так, що ми робимо з цим? Ультуємо, коротше, тому що не факт, чи я виживу. Та й не факт, що я зараз виживу. Жити, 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 жити. Добре. Головне, знаєте, захотіти. Головне захотіти. Добре, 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 добре. Все, вже топ-4 є. А нам що треба? А нам треба топ-2. Упс, проблема. Ну, якщо він від мене відстане, то прийдеться дати бій. Чого я би не хотів робити? Так, гаджет. Ну, понятно, що гаджет зразу. Топ-4. Окей. Ну, відосик вийде, як завжди, чуть довше, ніж планувалося. Лишилося 2 кубка. Може, хватить і топ-5, тому все одно погнали. Погнали, погнали, ще раз погнали. Народ, підтримайте, будь ласка, це відео лайком, підпишіться на канал, я трачу багато часу на подібні відео. Якщо він появляється біля тебе з гаджетом, то все, скоріше всього, що це все. Для тебе ризикнув. Не знаю, хотів поскоріше закінчити, і що, і правильно. Ще й слився. Тепер треба топ-4. Коротше. Йдемо далі. Я не буду вирізати цю каточку, просто, пацани, ніколи не ризикуйте, і вам цього хватить. До речі, я Дага полегенько відкриваю, не знаю, чи я це в якомусь відео говорив. Зараз, якщо ми заберемо 80 кредитів, то вже буде 500 з чимось. І, до речі, Даг не така вже й імба. Ми з Артуром просто говорили на рахунок Дага, ну він почав про це говорити. Казав, що бравлер взагалі прикольний, бо я Бравл Толк не дивлюся, як ви знаєте. Ну, казав, що бравлер прикольний, можливо, буде піднімати на 1000. Ну, як він мені сказав, що в нього є респавн, плюс я там sneak peek чекнув. Ну, я не можу сказати, що бравлер прям супер імбовий, але не можу сказати, що супер поганий. Просто, що в нього дальність така маленька, але це все компенсує, напевно.
Це все компенсує його ульта на відродження. 6 кубків, це жесть. Добре, погнали далі. Я щось я сильно. Я зараз чесно сяду в кущах і буду сидіти. Я просто не хочу, бо відосик буде нудним, а я так, в принципі, апався більшість каточок. Так. Хто це є? Хто ти такий? Як тебе пробити? Не знаю, чи можна. Що ще можна коментувати? Не знаю, можна проти полетіти на центр, але це майже 500 кубків. Ну так, Фенг мудріший, ніж я, він це скоріше. Хоча. Давайте ризикнемо. Я не знаю, що я такий. Дивна я, коротше, людина. Так, ну я впевнений, що тут є Фенг, і він би одну баночку не лишив. Правда. Ось Фенг. Фенг, здоров. Я не достав. Ну і все. Ну і все, скоріше всього, що зараз я здохну. Так, все, сидимо. Не ризикуємо, лишній раз не пхаємося. Ось, ми тепер зійшлися більш-менш. О, все, вже топ-4. Ну все. Мені здається, що тут вже топ-3 мені гарантовано. Плюс там Мортіса вроді би зажимають. РТ зажимав Мортіса, але Мортіс втік. Так, і ще я так розумію, на карті залишився скоріше всього, що Кольт. Проти Кольта я не піду, тому що в мене вже був, коротше, опит з Кольтом. Більше я на нього не полізу. Кольт, правда, грав як бот, але і я не про, тому. Але я не імба на цьому бравлері, тому це виглядало доволі дивно. Я звідки ти 4 банки взяв? Так, ультуємо, відкидаємо Матрасича і добиваємо. Добре. Ось зараз добре, що я все розрахував, і це 45 тисяч кубків. Імба, імба. Так. Ой-ой-ой-ой, а хто? А що тобі треба? А що ти? Тихо, живем. Поки живем, я перебіжу. Я не. Єбой, Кольт. Кольт, поможи, поможи, бро. Поможи, поможи. Давай підемо проти РТ. Мені все рівно, поможу Кольтові. Ну як поможу Кольт? А. Не поможу я Кольтові, тому що Кольт мені допомагає. Так, Кольт, напевно, зрозумів мій супер-пупер план. Хоча Кольт я без. Так. Я хочу взяти тут топ-1. Ось. Кольт мені сильно не допомагав. А я зможу? А я зможу! О, чікі-піки. Добре. Топ-1. Ось коли не треба, я беру топ-1. Виходимо в меню, красива анімація, плюс 10 кубків. І тепер на моєму аккаунті офіційно 45 тисяч кубків. Народ, дякую всім, хто до цього моменту додивилися, дякую всім, хто йшли зі мною, дякую всім, хто допомагали. Ось, до речі, це пацанчик в сіті. Дякую всім, коротше. Надіюся, ви на це відео поставите лайк, підпишіться на канал, нажмете на дзвіночок. Ну а з вами був, як завжди, Den Man.